У жнива пішла я з відрами брати воду з джерела. У байраці поміж вітами до озерця підійшла. В чисту воду задивилася, бачу в ній увесь байрак. Аж зненацька, мов приснилося, поруч мене став юнак. Привітався так любесенько, просить злить йому води. Я ж застигла вся й тихесенько запросила: "Підійди". Він комбайнер, виявляється, із села неподалік. Довго, довго умивається, мов не мився цілий рік. "Чепуришся на побачення?" — докоряє жартома. Каже, що ж, коли призначила найкрасивіша сама. І подав журнал, де дівчина вся усмішкою сія, колосками закосичена. Придивляюся, а то ж я.